Дівчатка, привіт! Сьогодні в мене посилочка в основному така вітамінна, да, більше. Але тут що хочу спочатку, зразу кого вітамінки не цікавлять, одразу показую вам от такий тональний засіб з ефектом, ліфтингом. Дуже класний, я користуюся, підійде і для жирної, і для сухої шкіри. Фініш такий трошки, ну не зовсім, не повністю матовий, тому підходить для будь-якого, в принципі, типу шкіри. Він класно підтягує. Ось його 30 мл, дуже такий прикольний дозатор. Дуже прикольна широка кольорова, ну, три кольори, да, основних. Це такий light nude з рожевим підтоном є, з бежевим підтоном вони, світлий і темний. Ось такий прикольний. У мене вже закінчився, це запасочка. Наступна ось така прикольна туш для вії, 3 степ маскара. В неї дуже прикольна щіточка. Взагалі дуже стійка, не осипається, 8 мл. В принципі, достатньо для того, щоб півроку користуватися, да, бо ми знаємо, що туші треба змінювати кожні півроку. Що ще хочу показати? Ось такий божественний крем під очі з ліфтингом, регенеруючий. Ця серія в нас йде як Fontana Men. Містить багато посилену, да, має посилену формулу, оскільки у чоловіків шкіра більш така дебела, скажімо так, у дівчат більш тендітна, тому на нас воно, звичайно, буде краще працювати, ніж на чоловіках буде ефективніше. Дуже класний крем, його 20 мл, в нього дуже прикольний саме викручується помповий механізм, тобто ви не контактуєте з кремом, крем не контактує з повітрям. Дуже круто працює, особисто я вже 3 банки використала. Далі, що хочу показати, наші помадки. Ось така помадка прикольна, класична помада матова, дуже стійка. Цей колір у нас Sweet Coral, такий яскравий, да, вже осінній, вже дівчата до весни розквітають. Хочеться яскравих кольорів, кудись тоналочка моя побігла. Ось така класна косметика, доглядова і декоративна. А що хочу ще показати? Ну, звичайно ж, покажу унісекс дезодорант шар кульковий. Немає запаху ніякого, є вони з різними і чоловічі, і жіночі, з різними парфумовані, да, але цей повністю без запаху на запит клієнта. Ось такий прикольний, дуже класно тримає піт, дуже прикольний, рекомендую. Сама таким користуюсь. Так, ну і як же без наших шикардосних парфумів. Це наш Ютік, які розроблені були для арабських шейхів. Це розробка саме компанії FM World. Це остання новинка Midnight Drama. Дуже крутий унісексовий аромат, як і всі ютіки. Це малишик такий 15 мл, але дуже крутий. Ну, це настільки круті парфуми взагалі. Такий, знаєте, шлейф неймовірний, він лишає по собі спочатку трошки відчутно пачулі, ну, як мені, да, трошки гіркувати, але він такий умопомрачительний, як то кажуть. Дуже класний, дуже комплементарний, реально ніхто не залишився байдужим з усіх клієнтів, хто куштував, скажімо так, да, пробничок отримав, чи просто від мене його почув. Ось так. Ну, а далі вже переходимо до нашого здоров'ячка. Є у нас така серія нутрікодів желейних.
Желейні вітамінки. Це не значить, що вони для дітей, це і для дорослих. Здебільшого, до речі. Омега жувальна. Вони, до речі, виробляються в Америці. От саме ці жувачки. Якщо інші наші вітаміни виробляються в Німеччині, то ці виробляються в Америці. Це омега. Дуже прикольні. Можна і діткам, до речі, і дорослим. Діткам, здається, з 4 років. Дуже класно, дуже просто з'їв і забув. І ще й смачненько. Ось. І Protect Eyes – це для очей, бо зараз весна, чомусь, знаєте, багатьох дуже підсів зір. Може, тому що ми весь час сидимо в телефонах, я не знаю. Якось так воно впливає. Це на курс на 30 днів. Ось такі вітамінники. До речі, що хочу сказати про омегу. Навесні важливо, бо наша шкіра, вона трохи пересушена після зими, навіть якщо вона у вас жирна, да, сухим повітрям, бо в оселях доволі, да, там тепло, чи може не дуже тепло, але все одно сухо. Тому омега потрібна і не тільки, да, нашим там внутрішнім органам, вона потрібна нашому мозку, вона потрібна також і нашій шкірі. Для того, щоб бути гарними, красивими, по весняному, а ще й здоровими, саме головне. Так, про що далі хочу розповісти вам, дівчата? Ну, якщо вже про красу почали розмовляти. Ось такий Фонтанав'є Health and Beauty. Це гіалуронова кислота, 7 пігулочок. Дуже-дуже класна штука, дуже круто працює. За тиждень, ну, реально помолодшаєте. Підтягнеться шкіра обличчя, якісь великі зморшечки трошки стануть не такими глибокими, маленькі можуть взагалі зникнути. Плюс шкіра тіла. Бо ми, знаєте, з вами інколи забуваємо, що наша шия і зона декольте, вона дуже видає вік, насправді. Так, тому, щоб бути гарними, красивими, вродливими, завжди молодими, будь ласка. Так, якщо кажемо вже про красу, тоді підемо наші мої улюблені, ваші улюблені, сподіваюся, стануть. Волосся, шкіра, нігті. Майже самий такий відомий наш нутрікод серед всіх. Покращує стан волосся, стан шкіри, стан нігтів. Дуже ефективний склад. Бачите, тут вітаміни групи Б, вітамін А, Д, біотин, це для нашого волосся. Навіть є трошки заліза, цинку і меді. Да? Медь повертає колір нашому волоссю, якщо воно сиве. Декілька амінокислот і вітамін С. Да? Вітамін С, вітамін краси. Дуже ефективний БАД. Тут 56 пігулок, вистачає майже на 2 місяці. І, ну, гарантовано отримаєте результат. Просто гарантовано. От 100% буде результат на волосі помітний і на шкірі, і на ваших нігтях. Далі, що в мене тут з красивого? Та? <laughs> Що в мене про красу тут лишилося? Лишилося, ну, давайте вже трошки з краси на вагу перейдемо, да? Красу нашої не тільки обличчя, да, але й нашої шкіри. Це Люфайт. Що таке Целюфайт? Це та така БАДа цікава, яка бореться у нас з проявом целюліта. Тобто, але зауважу далі, не тільки целюліта, не тільки підшкірний жир, але також і жир на наших внутрішніх органах. Дуже ефективна штука, дуже, одразу кажу. На травках, да, бачите, нічого зайвого якби немає.
Тут у нас, забула, скільки пігулок, господи, 120 пігулок. Вистачить надовго. І, ну, відчуєте, реально відчуєте, побачите ефект на своїй шкірі, шкіра буде дуже підтягнута, але відчуєте ефект не тільки ззовні, але й зсередини, бо і вага трошки піде 100%, да? Бо ті, хто знають програму Fit6, там, да, програма наша оздоровлення і краси, і здорової ваги, да, скажімо так, то це один із нутрикодів, який використовується в цій програмі. Тому дуже-дуже рекомендую, 120 пігулочок, їх дуже багато і реально БАД ефективний. Ви ж знаєте, я все на собі <laughs> пробую, тому на собі, або те, що не можу сама на своїй родині, використовую. Тому ось так, да. Хочу, щоб ви всі були здорові і красиві, бо наша краса, вона насправді починається зсередини. Зовні маємо вже результат або догляду, да, якогось певного. Якщо це гарний догляд, то ми побачимо, але без внутрішнього, на жаль, теж далеко не протягнемо. Далі про що поговоримо? Пробіотик. Це наш кишківник. 30 капсул, 7,5 біліонів лактобактерій. 4 штами лактобактерій. Одразу кажу, це доволі дорогий препарат, але він дуже ефективний. Коли ми купуємо якийсь там аптечний, да, той самий такий Linex, да, або Linex Forte, то він містить тільки 2 штами бактерій, і кількість їх набагато менша. Ось, так що, якщо складемо ціну, то, в принципі, 30 капсул вам цих вийде дешевше, ніж той Linex. Але
Значит, ты сам яблоко.
буде ефект по зниженню ваги по-любому. Ви побачите це, і реально здоров'я покращиться. Бо кишківник – це наше здоров'я, це основа всього нашого організму. Як в нас перетравлюється їжа, як ми отримуємо енергію, як функціонує кишківник, наскільки він може очиститися, самоочиститися, да, очистити наш організм. Мітьолкою, да, є навіть у нас там такі БАДи Slim Extreme, які називаються мітьолка для кишківника, коли нам треба все вимести, щоб ми зменшити прояви алергії, або покращити, да, щоб ті вітамінки, які ви вживаєте, вони краще засвоювались. Бо мало, насправді мало вживати БАДи, що треба, щоб вони засвоювались. Так, що далі будемо з вами дивитися? Ну, дивіться. Далі отакий чудовий магнезіум форте. 400 мг в одній пігулці, 30 пігулок. Ну, це магній, без нього нікуди насправді. Ні, не буде у вас ефективного ні засинання, ні активності якоїсь, да, без магнію. Магній живить наші м'язи, нашу нервову систему. Зараз дуже багато стресу, тому всім рекомендую дуже. Так, вибачте, трошки пауза була. Діти тут їжу, себе їжею забезпечують, поки мама працює. Так, далі у мене тут багато... Ну якщо ми вже про нервову систему кажемо, Ось такі чудові є серії Nutricode Daily Care, це Good Night. 30 капсул для кращого вашого засинання і міцного сну. У мене, мабуть, як і в багатьох, да, коли почалась війна, я почала просто на стресі, я перестала спати. Ну, тобто, це був взагалі жах. Жах і лях, да, як то кажуть, і, в принципі, багато хто і досі не може свій сон нормалізувати. Ось цей такий препарат, дуже прикольний. Він також містить магній, але в нього тут ще є додаткові вітаміни і L-триптофан, екстракт хмелю, екстракт лаванди, пасіфлора, валеріана, ну, тобто все для такого здорового, спокійного сну. І знаєте, що ви зранку прокидаєтесь, у вас немає тяжкої голови. Ну, тобто він заспокоює, да, і саме дає міцний сон. Тобто навіть якщо вночі там мене розбудила сирена, але що, я повертаюся на інший бік і сплю далі. <laughs> Може, це неправильно, але ну, ось так. Міцний сон і міцне запорука міцного здоров'я. Якщо ми вже далі продовжуємо, є така штука. Дуже крутий БАД, який називається ашваганда. Ашваганда – це, ну, просто кладізь від таких, знаєте, вітамінів, мінералів. Така травичка, да, незвичайна, індійська, яка є адаптогеном, тобто вона допомагає вам залишатися молодими і здоровими, і веселими. Також дуже круто заспокоює нервову систему. Ну, реально, дуже круто заспокоює. Нормалізує гормональний фон, те, що стосується жінок. Покращує вашу працездатність. Ну, тобто, знаєте, якось балансує нервову систему. Дуже круто. Реально. І реально дуже, дуже покращує самопочуття. Ну, просто ви зранку по повній енергії, на вечір ви спокійно засинаєте. Єдине, що не можна вживати більше 3 місяців, треба робити перерву, бо це доволі потужна така штука. Ось, і плюс не можна його поєднувати з сильними седативами або снотворними препаратами. Ось, а взагалі я дуже люблю цей БАД. Ну, він дуже мені заходить, да, скажімо так, я дуже класно себе почуваю на ньому. 30 пігулок, лише одна пігулочка на ніч випив, і все. І реально, ну, місяць-два ти на ура, в тебе повна енергії, класно все, саме класне самопочуття, та, класне почуття в жіночі дні, регулярний цикл. Ну, ось так, дуже, жінкам дуже раджу. Така штучка класна. Так, тепер може, ага, переходимо далі. Є в нас такий БАД Memory, який покращує нашу розумову діяльність і концентрацію, так, покращує нашу короткочасну пам'ять. Чесно, сама ще не пила, тільки збираюся. Почала давати батьку, бо є дуже великі проблеми саме з короткочасною пам'яттю, ну вже просто це вікові. Не знаю, наскільки воно буде ефективно, але почали і подивимося, який буде результат. Да, бачите, L-тирозин, таурін, L-цитрулін містить вітаміни групи Б.
Екстракт якихось травок, да, без цього ніяк лише нутрікоди, але, ну, він доволі потужний, він дуже тонізує зранку, да, трошки також його тільки в перше половині дня можна приймати, дає приплив енергії, певний, дає концентрацію, якось так, ну, знаєте, збільшує реальну увагу. Ось, а так, взагалі, ну, в кого є проблеми, то треба їх вирішувати. Чим раніше почнете, тим реально простіше <laughs> потім на старості років це все простіше. Чим більше ви будете піклуватися про себе з молоду, да, з 30, там, 35 років, тим легше наступить ваша старість і легше вона буде проходити без якихось там проблем таких великих. Так, тепер Immunity. О, ну це 60 капсул, це один із моїх улюбленців, бо соплі-воплі в нас дуже часто, да, двоє дітей в різних колективах, носять і носять, і носять, і носять різні всякі каки вірусні. Це містить доволі багато цинка. Ось якщо соплі течуть, захлинаєтесь, то на пігулочки все воно підсушує дуже класно. І це багато дуже різних травок, екстрактів. Дуже класно. Можна пити, в принципі, для профілактики, але, чесно, я п'ю тільки коли хворію, бо в мене так дуже багато бадів. <laughs> Дуже багато бадів. Якщо принесли соплі, ну, то я п'ю. Одну зранку, одну ввечері, і все, і супер. І навіть даю і молодшому йому майже 6 років, ну, старшому, звичайно, також. Вони дуже люблять, бо капсули доволі великі. Але, ну, п'ємо. Допомагає, знаєте, допомагає, це головне. О, а це їх такий улюбленець імуно. Це от саме для дітей. Це вітамін С з ацероли. Дуже-дуже класний, такі трикутнички, вони кисленькі, смачненькі, як тільки захворіли, бігом собі цих трикутничків, дитині, собі, всі поїли, всі задоволені. І дуже класно. Зразу, знаєте, дали по вірусу вітаміном С і оцим імуніті, а ще якщо Hello Honey у вас є, то взагалі дуже круто. Бо здоров'я треба піклуватися, бо всі ці віруси кляті, вони потім мають дуже великий ефект, да, всякі, всякі гадості в итогі потім вилазять. Особливо зараз весна, і дуже багато у нас загострень виходить і так на стресі, і на весні, і на всьому іншому. Так, що от тут знайшла все в посилці, бачите, така штучка. Air Freshener з Tom Ford Lost Cherry з вишенькою. Така штука. Ну, взагалі-то в машину вона планується. Поїде в машину, якщо її зараз, звісно, дістану. Чекайте, дівчаточка, секундочку. О, отака штучка, так прикольно виглядає. Вішайте в машині, у вас аромат, боже, ніякі вам ці омивачі вонючі. Все будете пахнути вишенькою. Дуже класно, дуже, дуже класно на подарунок, знаєте, воно ніби таке і прикольне, прикольне. Така штука. Прикольне упакування, можна, знаєте, навіть в конвертик покласти. <laughs> Або навіть гроші додати туди, щоб гроші пахли. Пахли вишенькою Tom Ford Lost Cherry. Так, якщо ми вже сьогодні я так багато вам більше дам, така про БАДи посилочка, то покажу, що є в мене ще, чого немає тут. Ну, в мене все це є. Щоб розуміли, все це мною було вживано або вживається кимось з моїх домашніх. Хочу вам показати отакий бадік, зараз весна. Наша печінка дуже гарно себе почуває. Ця штука називається холестерол.
Допомога печінці, допомога вашим судинам, допомога. Так, здається, навушник в мене відійшов. Точно. Точно відійшов. Допомога серцево-судинній системі, ваші вени, ваші судини, в кого цей діабет другого типу. Оце дуже класно, або високий холестерин, да? Дуже класно працюють. Тут 60 капсулок. Зараз вам покажу, які вони. Ага, якщо відкрию, то покажу, звичайно. Ось такі вони доволі великі, але ефективні і реально знижують рівень цукру в крові. Але діабет саме другого типу, да? Не інсулінозалежний, скажімо так, не інсулінозалежний. Ось дуже гарно працює. Вживають мої батьки такі пігулки, бо вже мають проблеми з венами певні, да? Ну, це вже вікові. Ось, а у кого великий, високий холестерин, або вже є, да, такий погана така штука, як цукровий діабет другого типу, то да, підвищений цукор в крові. То ця штука дуже круто працює, дуже класно знижує. Ефективно. Взагалі нутрікоди, вони взагалі всі ефективні, бо ви ж знаєте, я займалася, займаюся, да, ще іншими БАДами, але оці, ну, якщо треба бігом, що називається, да, бігом допомогти, дуже швидка допомога, то оце нутрікоди саме, саме, саме воно. На що хочу звернути ще вашу увагу, Beauty Detox. Ну, це взагалі просто вогонь, самий такий купуємий і про цей, саме часто вживаний БАД в компанії. Це спіруліна, да, на основі спіруліни. Такі зелені капсули. Ще його називають детоксом дуже часто. Навіть, бачите, кришка зелена. <laughs> Ніби капсули цілі. Кришечка зелена для того, щоб набрати вагу, щоб знизити вагу, для того, щоб покращити стан шкіри, стан волосся, взагалі стан організму. Ось така зелена пігулочка. Одна-дві в день, в залежності від того, да, від цілей, від того, яку ціль ми з вами хочемо отримати. От такий детокс. До речі, від алергії. Зараз починається сезон дерева і все інше. Почне дерева, потім трави, потім ще якась там пошесть. Гриби і пил взагалі круглий рік. Оцей б'юти детокс дуже круто можна пройти без антигістамінів, якщо його пити. Тобто ви покращите своє здоров'я і покращите свою печінку, свою шкіру, свій цілком організм оздоровлюєте і не п'єте антигістаміни, які мають, да, певний не дуже гарний вплив на нашу печінку, і взагалі на наш організм, мають побічні ефекти. Так, ну і останній бадік, покажу вам екстракт рейші. Дуже прикольна штука, особливо для людей з проблемами серцево-судинними. Тут 60 капсулок. Ну і трошки, да, цинк, щоб краще засвоювалися. 350 мг екстракту рейші допомагає, ну, не знаю, всьому організму, але найбільше, от коли я його пила, то найбільше це серце. Реально, ну, дуже класно. Я відчувала певну його дію.
Певне полегшення від вживання. Ось така, бачите, капсула. Дуже прикольна. І це, в принципі, один із БАДів, які можна вживати онкохворим. Ну, тобто, взагалі, БАДи, ви знаєте, їх дуже, дуже таким людям або з групи ризику їх дуже думати, да, що треба думати, що саме вживати. Але оцей безпечний. Безпечний, от такий рейші. Класний. Мені подобається самопочуття на ньому. Ну і детокс. Ну, детокс — це взагалі топчик, що називається. Топчик, б'юті детокс, шкіра, волосся, нігті, наші імуніті, магній. Ну, тобто можна, знаєте, ну це ж не всі далеко БАДи, які є в компанії. Реально цими вітамінами можна закрити дуже багато проблем в своєму здоров'ї і залишатися з ними, або допомогти собі вийти з якоїсь ситуації, да, або просто залишатися здоровими і молодими, активними, якими ми зараз є, да, а ще й до того і красивими. Ось таке, ось таке. Ну і, звичайно ж, треба от парфуми придбати, щоб пахнути, щоб створювати собі весняний настрій і бути гарною. Да? Бо парфум це те, як нас сприймають люди. Да? Дуже багато людей сприймає за запахом, запам'ятовує вас за вашим парфумом. Цілую вас, обіймаю, дівчата, будьте здорові, будьте красиві, будьте в гарному настрої. Ось така у нас сьогодні була посилочка вітамінна, парфумно, доглядово-декоративна. Ось так. Ну і ще такий парфумчик для машини. Tom Ford Lost Cherry. Обіймаю вас, бажаю вам всім гарного дня. Пока-пока. З вами була ваша Olena Shylina.